Приймає Тростянець із Сумщини. Відповідно, Валерій Шаповалов праворуч і там його лава запасних в атаці. Представники Сумщини. Простріли з правого флангу. Чудова робота Гордія Ніколаєнка у рамці воріт. Намертво. Бачу, що аудиторія у нас збирається. Давайте дивитися. Удар дуже потужний. Наскільки великий рівень інтересу зараз там. До цього матчу подача, і на якийсь момент здалося, що м'яч в напрямку воріт летить, але ні, це такий оптичний обман був. Хусін в вільну зону на Гліба Толока. Толок зміститься із правого флангу чи ні? Одразу троє футболістів перед ним. Сміливе рішення від Толока. Простріл! Парирує цей удар зараз Кирило Архипчук. Зачепитися за м'яч, от функція настовпа, так би мовити. Не завжди він, відверто кажучи, у попередніх турах якісно з цим спорався. Пробиває Хусін. Ну і бачимо, футбол повернувся в Тростянець зрештою. Стадіон Куца теж зазнавав артилерійського обстрілу, прилітало туди, на бігові доріжки, якщо я не помиляюся. В атаці зараз, власне, команда, яка грає на стадіоні імені Валерія Куца. Удар по воротах парирує зараз Ніколаєнко. Продовжують зараз активніше виглядати представники Сумщини на старті другого тайму. Непогана передача. Ще кілька важливих дійових осіб. Андрій Зубченко, головний тренер «Металурга-2», Валерій Шаповалов очолює Тростянець. Моменти ще зараз у «Металурга». Толок, зверніть увагу, в якій позиції, коли команда в масованій атаці, але як глибоко працює центр форвард, удар по воротах, «Металург-2» відкриває рахунок. Забиває Георгій Ковальський. Святкує, приймає вітання від Кузьмовича, від решти партнерів. Ось так «Металург» цією вилазкою до чужих воріт. Можливо, це рішення, про яке я говорив, із тим, що Толок дуже глибоко розташувався. І весь персонал «Металурга-2» до цього так само приєднується. Дуже багато часу команда проводить в потягах, в автобусі. Момент відповідає зараз своїм моментом Тростянець. Звертаємо на це свою увагу. От навіть ідентифікував би його позицію зараз, як там правий вінгер, правий інсайд, можливо. Непогане переведення, дуже хороше виконання від Шаповала. Удар! Який же удар зараз завдає? Закидає передачу у фланг, яку дістає Владислав Шаповал. Шаповал і пішов в обіграш, обіграв свого візаві. Зараз метається, літає м'яч по штрафному майданчику «Металурга». Тут апеляції футболістів Тростянця.
Притискаються металурги до своїх воріт. Переконаний я, що це не подобається Зубченку. Ну і, чесно кажучи, те, що ви говорили, цей забитий м'яч назрів. Назрів і Вадим Таранушич забиває, якщо не помиляюсь, так я правильно ідентифікував цього футболіста. Васильченко відпускає задалеко м'яч від себе. У відборі непогано працює Юрій Гезело. Підчатував він цю помилку. Знову тонке рішення від Євгена Проданова. І удар! Удар Гезело! Передусім говоримо про Юрія Мизюка. Удар! Рятує свою команду зараз Гордій Ніколаєнко. Сейвить. Це справжній сейв. Дістає м'яч просто із куточка. Двох очок, які зараз розігруються. Так, ну станом на зараз по одному заліковому балу є у Металурга і Тростянця. Удар! Гордій Ніколаєнко. З точки зору підняття темпу, ось така кількість пауз точно цьому не сприятиме. Вкидання, далеке вкидання до чужого штрафного майданчика. Тут гострота і знову Гордій Ніколаєнко рятує свою команду. Ну, чи буде ще одна спроба вирвати три очки у Металурга? Ух ти! І що у нас? Забивають, святкують металурги, що рефері. Не вказує він на центр. Справа в тому, що офсайд. Офсайд фіксують у металургів, і м'яч не зараховано, рахунок 1-1. Ну, бачимо, все ж таки був і правий, коли говорив про те, що ще побачимо ми забиті м'ячі у цій грі. Ну, кожен, в принципі, при своїй думці залишається. Ви знаєте, от з цієї головної трансляційної камери я от в режимі онлайн так нічого не зможу вам сказати однозначно, ствердно, ну, але ми констатуємо, друзі. 1-1, запорізький Металург бере один заліковий бал у домашній грі з Тростянцем із Сумщини.